Вітаю, друзі! На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, а сьогодні в студії до мене долучився Максим Еріставі, український журналіст і автор збірки про російський колоніалізм Russian Colonialism 101, яка вийшла друком торік англійською і українською мовами, а зараз готується до друку ще 5 мовами світу. Привіт, Максиме! Радий тебе вітати тут, у Тайбеї, в студії Української служби Міжнародного радіо Тайваню.
Вітаю, радий бути на Тайванщині.
Максиме, як мені відомо, ти приїхав у Тайвань для участі в міжнародній конференції до сторіччя тайванської CNA – Central News Agency. Про що йшла мова на конференції?
Дуже радий, для мене це велика честь, що українців і українських журналістів запрошують і вважають це особливо важливим, аби була репрезентація від України, тим паче на такому івенті, який дуже рідкісний для Азії, Newsroom, якому рівно 100 років, існує, це рідкість для регіону, це найстарший ньюзрум, який існує безперервно 100 років. І тому вони запросили дуже багато журналістів зі всього світу. Але слово «Україна» і згадування України були найчастішими за всіх інших. Тому що, мені здається, найперше тут дуже добре розуміють, в якому є положення Україна. Дуже добре розуміють, що Тайвань і Україна є тими останнім фронтом, який стримує імперіалізм і колоніалізм до розповсюдження. І якщо Україна впаде, то, звичайно, як тут люблять говорити, Тайвань буде наступним.
Один із головних напрямків твоєї роботи – висвітлення історії російського колоніального вторгнення і панування, як в Україні, так і в інших регіонах. Чи твої тайванські колеги-журналісти розуміють ситуацію з російським колоніалізмом, чи так само доводиться пояснювати про ці сенси?
Це один з найбільших сюрпризів або навіть вражень. Звичайно, якось на поверхневому рівні я не експерт з Азії, не експерт з Тайваню, тому не можу коментувати і не можу робити якихось заключень в тому плані, чи це чи це ідентично те, що відбувається, чи схоже. Але коли я розповідаю про те, як працює російський колоніалізм, як працює російський імперіалізм, що це таке, а як це на практичному рівні, як це на особистому рівні працює, то ти одразу бачиш, як у людей стільки багато з'являється розуміння і асоціацій, і вони починають автоматично шерити свої історії, говорити, а у нас схоже, або ми по-схожому жили, або у нас є схожі історії. Я думаю, в цьому випадку це гарна і погана новина. Погана новина в тому, що, напевно, імперіалізм, колоніалізм – це не щось, як на Заході люблять думати, супер унікальне тільки для Європи. Не тільки європейці цим займалися. І насправді це присутньо і в історії, і в сьогоденні, на жаль, в інших частинах світу. Але гарна новина в тому, що більше людей абсолютно з різних частин світу, з різної культури шерять цей experience, а це означає, що також можна знайти можливості і знайти якісь стратегії для того, щоб нарешті з цим покінчити. Бо колоніалізм, імперіалізм в 21 столітті – це total, повний кринж. Звичайно, це не має існувати в цьому. Більшість людей погоджуються, але тим не менш, що є, то є. Я думаю, що в першу чергу багато людей говорять про імперську ідеологію, імперську дезінформацію. То яким чином нас позбувають можливості мати агенцію, мати індивідуальність? Коли колонізатор приходить до тебе додому, то в першу чергу, що він робить для того, щоб твій дім окупувати? Стратегії, практика. Це є колоніалізм. А те, з якою ідеологією, з яким розумінням він це пояснює і які знаходить причини для того, щоб твій дім забрати, це саме імперіалізм. В даному випадку тайванці дуже часто колеги або друзі шерять історії, які пов'язані із імперіалізмом, і з колоніалізмом. Наприклад, з імперіалізмом про китайську імперіальну ідеологію, яка позбуває агенції Тайваню і постійно говорить, Тайвань це не питання ідентичності, це питання великої політики, геополітики, великі країни, великі сили, ось там змагання і так далі, яке максимально мінімізує твою агенцію і максимально вилучає фактор людей, і фактор їх свобод, і фактор їх особистого вибору з цього. Тобто великі, великі хлопці все порішають. А також це пов'язано з тим, як показують тайванську демократію. А для Китаю існування самої тайванської демократії абсолютно не окей, неможливо. Тому що коли у тебе є такий сусід, як тайванська демократія, де також, наприклад, говорять китайською і репрезентують частково також китайську ідентичність, Але це демократія, це успішне суспільство, де є свободи, де є прогрес, де є економічний прогрес. То, звичайно, краще це показати через, не знаю, кадри бійок в тайванському парламенті, сказати, які всі вони нецивілізовані, які вони неорганізовані, хаотичні, а ось у нас в імперії є порядок, є стабільність, і все зрозуміло. Щодо колоніалізму, тайванці дуже часто шарять історію особисто, те, як витиралися корінні мови, як витиралася корінна ідентичність, як насаджувалися ці імперські і мови, і імперська культура, велика китайська культура. І я думаю, що тут багато паралелей, з якими можуть завайбити багато українців також. Не ідентично, але я думаю, ось чому в цих напрямках тайванці настільки більш інтимно розуміють українців, тому тут настільки більше підтримки, ніж де-інде в Азії в Україні.
Звісно, в тих контекстах, де розмови і розуміння колоніалізму або імперіалізму не настільки розвинуті, як то було в Україні доволі тривалий час, я вважаю.
Угу.
Такі поняття, от, наприклад, ти щойно вжив слово agency, або от твоя книжка, підводка до неї звучить Gaslight, Invade, Exterminate.
Угу. Угу.
Поняття таке як gaslight, наприклад.
Угу.
Чи важко тобі буває пояснити такі концепції людям за межами англомовного середовища?
Ну, по-перше, Gaslight, Invade, Exterminate, або як в українській перекладі там було маніпуляція, вторгнення, винищення, це дуже коротке пояснення формули, яку Росія через різні режими, через різні періоди використовувала одну і ту ж формулу для того, щоб якимось чином аргументувати вторгнення. Тобто ця книжка, перший випуск саме про вторгнення і про формулу, яку Росія використовувала для цих вторгнень, в незалежності, знову ж таки, від режимів. Звичайно, слово газлайтинг, я думаю, що воно популярне, мені здається, і українською останні роки, і тому мені хотілося саме його використати, бо це дуже об'ємний термін, але він дуже добре пояснює перший крок в цій стратегії російській підготування вторгнення – це загаслайтити людей, загаслайтити націю в тому, що сказати, або її не існує, або вона нереальна, або вона не така, як вони насправді думають. Тобто насадити насильно свою версію, хто ти є.
І вже на основі цієї версії ти вторгуєшся, бо тобі треба або захистити себе, або захистити цих людей, звільнити їх і так далі. Спочатку тобі треба викрасти наратив і викрасти історію цих людей, яких ти хочеш поневолити. І, звичайно, наприклад, чому, наприклад, ми використали маніпуляцію, а не газлайтинг, тому що ми також хотіли знайти якомога більше автентичних слів. Одна з причин, чому російський колоніалізм такий ефективний, бо він витирає ідентичність, пов'язану з мовою. І він витирає, може, якщо він не здатний витерти мову до абсолютно повністю знищити, то він витирає набір слів або саму лексику, яка б допомогла тобі відчути себе більш потужним. І тому, наприклад, зараз ми в першу чергу хочемо перекласти цю книгу на ті мови, які Росія намагалася знищити також. Казахську, грузинську, чеську і так далі. Аби у людей був свій автентичний словник для того, щоб описати ці дуже важливі experience и.
Чому, на твою думку, досі залишається потреба форсувати знання про російський колоніалізм в деяких контекстах, зокрема на Заході? В чому полягає проблема, на твою думку?
Це гарне дуже питання, але також воно суперскладне. Я думаю, тут дві причини. Перше – це інфільтрація західної академії, а більшість академічної роботи все ж таки робиться на Заході. Інфільтрація Західної академії російською пропагандою, де якраз і дуже багато прогресивних або лівих, або ліберальних людей, які формують суспільну думку також, або впливають на неї. А друга причина – це цей фільтр західного колоніалізму. Тобто про академію тут, напевно, простіше, бо в академії дуже багато поколінь, де російська пропаганда формувала взагалі весь погляд на весь цей великий простір довкола Росії. І всі наші історії, вся наша історія пояснювалася або росіянами, або через їх призму. А всі ці академіки, всі ці ресерчери завжди читали тільки російськомовні джерела, робили всі свої ресерчі в Москві, по Україні і так далі. То дійшло до того, що зараз багато українських академіків або інших корінних академіків з Грузії або казахських розповідають історії, як роками і поколіннями їм говорили, що якщо ти, наприклад, український академік, то це несерйозно займатися ресерчем по Україні або займатися темою України. Тобі треба займатися чимось іншим, там якоюсь філософією або чим іншим. Є вже росіяни і є вже вестерни, які об'єктивно в лапках можуть за тебе твою історію розказати. Тобто йди займайся чимось іншим.
То це вимило повністю знання з цієї академії, які б адекватно репрезентували наші історії, а не через призму метрополії колонізатора російського. Це перший момент, це інфільтрація академії. Другий момент пов'язаний з самим західним колоніалізмом, бо як багато людей, про які ти говориш, які прогресивні, ліберальні, які насправді не мають жодного особистого experience у життя під імперією. Ніколи не мали. Виросли в прекрасних, комфортних умовах західних суспільств, ніколи ні за що не боролися. Ось, то для них, звичайно, їм важливі якісь ідеології, якісь світогляди. Вони за них твердо стоять, але вони не підкріплені ніколи особистим experience ом життя. І тому в них сформувався такий міф, що комунізм або те, як совєтський період Росії був, це був якийсь абсолютний рай, в якому все було круто, всі трималися за руки, всі були рівні, і це зовсім не те, яке важке і несправедливе життя на Заході. І, звичайно, російська пропаганда постійно це підживлювала. Говорила, так, ну, 100% це так і є, ви бідні, загноблені капіталізмом, а у нас там рай, всі щасливі, всі під комунізмом рівні. Коли ми приходимо і говоримо, що насправді реальність життя під комунізмом не була такою, що людей масово вбивали, люди голодували, а у людей не було комфортного життя, що був расизм, що росіяни і російська мова завжди була першим класом, все інше було другим, третім класом. Що цієї ілюзії не існує, для людей стає абсолютно супернокомфортно це розуміння, і їм набагато простіше просто газлайтити і ігнорувати, або, наприклад, говорити такі речі, що там ви нацисти всі, або ви там якісь хейтери, ви просто там, я не знаю, расисти, хто завгодно. Аби признатися в тому, що твоя ідеологія базується на якійсь абсолютно неадекватній міфології, яка нічого ніколи зі спільним життям не мала. І насправді для цих людей це настільки неприємний experience, що їм краще загаслайтити українців і або просто їх ігнорити, аніж подумати критично, окей, може все, що я думав, або вся моя ідеологія, а все моє уявлення життя насправді нереалістичне. Тому, у першу чергу, мені здається, ці дві причини в тому є.
Ну, ми зараз, звісно ж, так збірно говоримо <laughs> про представників так західних прогресивних кіл, але, звісно ж, є люди, які усвідомлено вивчають цю тему?
А я б тобі сказав, що мені все одно здається, незважаючи на те, що на соцмедіа, особливо англомовних, це інколи думається, що це всі люди такі. Насправді це дуже маргінальна прослойка, але вона дуже важлива, тому що вона дійсно формує якісь, ну, скажімо так, може вплинути на формування суспільних настроїв або розмов. Бо коли ти за кордоном постійно чуєш запитання, а як же про НАТО, або як же там ви не переживаєте, що ви будете під вестерним імперіалізмом. Все одно я бачу, що коли йде нормальна розмова і у людей є інтерес, вони не зашорені ідеологічно, а відкриті для того, щоб дізнатися нову інформацію, то там проблем немає. Ти спокійно відповідаєш на ці питання і пояснюєш, ось як воно насправді є, ось як, чому ти думаєш, що у тебе могли сформуватися така думка і так далі. Люди змінюють думку, більшість, у моєму випадку, у моєму experience у. Тому у мене склалося враження, що насправді це маргінальна частина і є сенс, і є потреба, аби ну, якомога спокійніше, хоча це дуже складно в багатьох ситуаціях, це пояснювати і бути наполегливим у цьому поясненні. Я думаю, що у нас дуже ще різні погляди на це, бо на Заході оцей спектрум правий-лівий, він дуже важливий і досі там. А для таких людей, хто з Східної Європи або з інших частин світу, це не дуже адекватний погляд, бо для нас це нічого не означає. Тому що ми бачимо ультраправих фашистів, ультралівих, і для нас вони всі однакові, бо, по суті, під кінець дня вони агітують проти демократії, проти особистих свобод, за якісь тоталітарні види суспільства. Тому в Україні, наприклад, немає взагалі такого спектру, як правий-лівий. У нас або в більшості східних європейських країн теж там в Естонії, Балтійських країнах, в Чехії, в Центральній Європі є сили, які за демократію, за рівність, за якісь прогресивні цінності, і є сили, які проти демократії, проти свободи. І мені здається, цей спектрум для нас більш адекватний, тому на Заході це трошки інше. І ось в цьому є велике непорозуміння, як ми на це дивимось.
Ось ця книжка, вона є в англійській версії, в українській версії. Чи планується версія традиційною китайською для Тайваню?
Дуже хотілося б, щоб ця книга з'явилася саме в Тайвані, і будемо над цим важко працювати. Але в першу чергу це українська книга від українського видавця East Publishing. Тому, звичайно, який харківський видавець до того ж. Тому, звичайно, речі з тим, аби і випускати, і друкувати якомога більше примірників, і також домовлятися про інші мови, а також робити нормальну дистриб'юцію за кордоном, це проблематично. Ну, всі розуміють, напевно, чому в Україні. Але, тим не менш, ну, частина того, чому я тут, це можливість знайти можливість цю і популяризувати цю книгу в Азії також. Тому що і імпакт російського колоніалізму на Азію, будь то Північна Азія, Центральна Азія, Східна Азія, теж величезний. Про це теж треба говорити дуже часто. Мені хочеться, аби ця вийшла іншими мовами, звичайно. В першу чергу мовами, яких Росія хотіла знищити. А знову ж таки, це суперважливо, тому що як для України, де книжка, зважаючи на те, що Росія скидає бомби на українські видавництва, українські друківні, українська книжка завжди була символом антиколоніального спротиву. Такий же антиколоніальний спротив є для багатьох книжок мовами, які Росія хотіла знищити.
Ну і наостанок, звісно, я всіх гостей питаю, хто приїжджає до нас в гості в Тайвань, як тобі Тайбей і чи вдалося тобі, чи вдасться тобі ще насолодитися цим містом?
Я перший раз взагалі в Східній Азії, і для мене було дуже дивним, що автоматично я відчував себе майже як вдома через те, наскільки багато підтримки і людської, і візуальної тут до України і українців. Хоча тут тільки 300 українців, так, на 23 мільйонне населення. Абсолютно. І я був на зустрічі з віце-президенткою Хсяо, і ми їй теж подарував їй книгу. І стільки я ніколи не чув від азійських політиків-лідерів, стільки слова «Україна» і настільки серйозного, нюансного розуміння, про що йдеться мова. Тому хочеться, щоб ми більше будували цих особистих мостів між Тайванем, Україною, між Тайванем, Східною Європою, бо, на жаль, розуміння взагалі Тайваню, розуміння цієї частини світу в Україні і в Європі дуже часто йде через призму саме китайської пропаганди, імперської пропаганди, і ми не знаємо ані людей, ані історій, ані історій супротиву, ані історії виживання, які дуже, мені здається, близькі за духом спорідненості з українськими. І мені б хотілося б, аби і на офіційному рівні, і на рівні громадського суспільства, на особистому рівні ми подорожували частіше, бачились, зустрічались і планували, як найскоріше ті імперії зруйнувати.
Ну що ж, дякую тобі, Максиме, за те, що завітав до нас сюди в студію. Любі друзі, в нас в гостях був Максим Еріставі, український журналіст і автор. Дякую тобі, Максиме, за розмову.
Дякую величезне, що мене запросили, а найголовніше, я супер вдячний за весь той потік контенту і історій українських, які ваша команда робить для України. Я б тільки бажав, щоб я про все це знав набагато років раніше, тому я всіх заохочую підписуватися і знати більше і читати, бо насправді ви знайдете в цих тайванських історіях набагато більше українського, ніж вам може здатися спершу.
Так, дійсно, друзі, якщо у вас ще лишились питання для Максима або для нашої команди стосовно цієї програми, або більш загальні питання, пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємося з вами за 2 тижні.